Нами змінено локацію проведення цього нашого заходу. Це не станція Берестин, але вона зовсім поруч. Тільки спуститися донизу вулицею Покровською, як це часто робив він. І знову місто зустрічає нас неповторним колоритом завершення літа. Ми продовжуємо проводити на його вулицях інтерактивні зустрічі, інтеракції під девізом «Вкарбований профілем в сонячне місто». Всі вони присвячені нашому землякові, письменнику, публіцисту, перекладачу, педагогу, новатору, чиє ім'я занесено до світової енциклопедії літератури Олександру Копиленка. Сьогодні нова локація, нові спогади, нова зустріч.
Ми знаходимося на місці, де поблизу знаходилася і знаходиться будинок, де народився і виріс Олександр Іванович Копиленко. Певно, десь він ходив цими вулицями, коли йшов сюди до залізниці. Тому що залізниця, вона має сакральне значення. Недарма ж латиняни говорили «Via est vita» – життя є дорога. Звідси, із цього нашого міста почалася велика дорога у велику літературу, великий світ нашого письменника-земляка. Але мала батьківщина завжди з нами. Так і у творах Олександра Копиленка, якому 1 серпня цього року виповнилось 125 років з дня народження, його дитинство пройшло в нашому місті. Народився він у Костянтинограді, потім жив у Краснограді, потім у Червонограді, потім знову в Краснограді. Але тут же, поблизу залізниці, і тут проходили перші його зустрічі із життям з великим. І коли вже він перебував у Харкові і писав свої твори, то, певно, ці всі враження, які він тут отримав на своїй батьківщині, і лягли в його твори. Ось я хочу зачитати один уривок із твору його найсамого визначного роману «Визволення». І саме тут згадується дорога, і вона має такий непростий зміст. Дивилася в темряву, зовсім близько гукнув мідним півнем паротяг, а йому відповів басом другий: тут, у цьому містечкові, обплетеному рейками, як крицевими обручами важких думок, пройшла молодість і життя в пекельній праці під спів отих гудків. Усе чекала, через якийсь час буде краще, а воно темрява стає густішою, ніби там за вікном у передвесняному нічному забутті. Це був роман 1930 року, половина життя вже прожито Копиленком. І всі свої роздуми про нове життя, про ті його несповнені Не збулися його мрії, його надії, і ці, певно, гіркі рядки, але все одно він вірить у краще. Потяг вибіг за місто, за потягом гнався здалеку вечір і заплітав сизим маревом обрій. Вечір наздоганяв вагон, в купе ставало казково приємно, купе ритмічно коливалося на пружинах і мчало в вечірній присмерк. Здавалося, що саме це купе лише й летить у простір назустріч вікам, просторам і майбутньому. А от у творах для дітей Копиленка ми знаходимо згадки про рідні краї, де пройшло його дитинство і юність. Виріс він в родині залізничника, проживав недалеко від залізничної станції та вокзалу. І в описах поселення біля залізниці вбачаємо риси нашого славного міста.
Галаслива юрба учнів прямує додому. Будинки селища стоять рівною лінією. Вулиця котиться аж до станції. По дорозі здіймається курява і знову тихо сідає на землю.
І всі дитячі враження письменника відображені в оповіданні «Юрко», яке написано у 1924 році.
Та рідко йому доводилось вдома сидіти і бавитися. Тільки ввечері, бо весь день збирає вугілля і перегар біля вокзалу, щоб продавати та на зиму собі залишити. І мати з ним лазить цілий день навколішках, вибирає вуглинки в лантух, щоб нести додому. Брудні, чорні, недаром їх на вокзалі шахтарями звуть. Юрко збирався вивчитися на машиніста, бо він страшенно хоче бути машиністом. Тож прекрасна річ, сів на паротяг, отпустив тормоз, гукнув гудком, і веселий чавунний кінь слухняно помчить у путь, удалечінь, а захотів – спинив.
Таким було дитинство багатьох однолітків майбутнього письменника. Це зараз вам, молодим, важко уявити, як це так. У дітей не було ніяких розваг, адже тоді в місті не було ні дитячих майданчиків, ні спортивних, ні дитячої художньої школи. Просто чим де вони могли бавитися, де могли проводити свій час. Тут, у самому місті, на цій території, на залізничній станції чи поблизу цього залізниці. Тому що дитинство його пройшло у самому місті Красноград, тоді Костянтинограді, а через наше місто проходить залізниця, прокладена у 1895-1897 роках. І збудована була станція, яка до 1964 року носила назву Конград, Костянтиноград, Вузлова, за типом станції Проміжна, залізнична станція другого класу південної платформи. Заснована вона в 1897 році і носила після введення в експлуатацію дільниці Полтава-Красноград. Належала до Харківської дирекції залізничних перевезень, а зараз Полтавської залізниці. Дитинство Копиленка, батько якого працював на залізниці конторником, пройшло в цих краях, і згадка про станцію знаходимо в різних оповіданнях, в тому числі в оповіданні «Друзі» 1927 року.
Он у залізничному клубі є духовий оркестр, отам мідні сопілки. На згадку нам залишилися рядки про те, що в нашому місті був залізничний клуб. До речі, там починалися перші заняття залізничної школи, яка зараз носить назву «Ліцей номер 3». А у 1918 році створено залізничну школу в приміщенні залізничного клубу. 3 класи. І, певно, свої враження від побаченого на залізниці описав Копиленко.
Толя замислено поглядав у вікно і слухав, як перегукуються паровози. Вони неначе розмовляли між собою. Ось гукнув великий, зелений, новенький. А йому відповіла маленька вертлява чорненька кукушка. Заверщав сигнал вантажного поїзда, немов поїзд зрадів, що зараз помчиться в поле.
Різні діти були в дитячій компанії, які проводили свій час на залізничній станції, такі як Боря в цьому ж оповіданні «Друзі».
Боря уміє здорово малювати. Малює своїх товаришів, пташок, поїзди, будинки. Часто малюнки бувають дуже гарні. Ще вміє Боря малювати мазутом. Витягне з маслянки біля колеса вагона квач на дротинці і малює на вагонах. Сторожі ловили його, та хіба Борю зловиш?
У молодих забавки майже не змінилися за 100 років. Молоді зараз любить розмальовувати вагони та паркани, але вже з балончиками з фарбою. Та повернемося до оповідання «Друзі», в якому описано дитинство однолітків Копиленка і його самого.
Скільки цікавого влітку! Цікаво й гуляти, і працювати на городі, купатися в ставку, бавитися в кущах у яру. Та діти догулювали останні дні, треба було готуватися до школи. Отже, й сьогодні вирішили погуляти ввечері біля залізничного клубу. Там саме грала музика, скликала молодь на гулянку. Біля клубу невеликий садок, а головне, недалеко від клубу депо. Там ремонтують паровози, а на запасних коліях стоїть кілька старих, вже непридатних паровозів і вагонів. Тут хороше гратися в піжмурки, бо можна так сховатись, що той, хто жмуриться, з роду віку не знайде, аби тільки сторож не нагрянув.
Паровози стояли сутулено, мов якісь принишклі велетні, іначе тихо ворушили колесами, наміряючись зірватися з місця і помчати так, як вони літали по рейках колись. Старі, криві, розібрані, такі жебраки вдень, вони вночі оживали. І дітям здавалося, що ось зараз задимлять труби, зашипить пара, зойкне мідним вигудком свисток, і всі ці машини почнуть маневрувати і помчать удаль. Старі вагони стояли закляклі, з худими ребрами, і ніби вони зараз збираються підстрибнути на колії, заторохтіти осями і веселою червоною валкою побігти у далечінь.
Добре серце було у дітей і у письменника, що навіть покинуті старі й непотрібні вагони вони жаліють. І хочеться для старих машин молодої долі, щоб знову рушити вдалину по залізничних коліях. Я пропоную вам всім ще раз і ще раз перечитати твори Копиленка. Я його перечитую вже кілька десятиліть і кожного разу знаходжу щось нове і нове в його творах. І неправду говорять, що воно вже застаріло його творчість. Ні, вона завжди з нами, особливо ті твори, які описують наше місто. Залишилася згадка у його поетичних творах про місто початку нашого, тобто минулого століття.
Дуже часто про особу навіть найпопулярнішого письменника читачі майже нічого не знають. А творчість письменника є в значній мірі результатом його особистої вдачі, його інтересів і захоплень. Проникнути за сторінки книжки, побачити за ними автора значить краще зрозуміти, про що він пише, повірити йому. Зі спогадів постає образ талановитої, різносторонньої, яскравої людини, що залишила по собі прекрасні книжки і світлий слід у душі кожного, кому доводилося зустрічатися з Олександром Копиленком.
Український поет, публіцист Яків Городський. Мій друг, мій брат.
Я подумав сьогодні, що відкриття меморіальної дошки на будинкові, де жив Олександр Іванович, проходило так, як проходило життя Олександра Івановича. Вітер був сильний, сипав сніг, було холодно, діти катались на санках. Не всі з них розуміли, що відбувається. А коли хтось із організаторів, якому доручили завершити цю офіційну і славну в той же час справу, сказав:
Одійдіть, діти, не заважайте. Я сказав митцям, що стояли поруч зі мною: хіба можна дітям сказати «відійдіть від Копиленка»? І зразу підійшли з грайкою маленькі школярки до Оксани Іваненко, Марії Пригари і спитали, що тут відбувається. Коли сказали Копиленко, зразу ж згадали улюблені книжки письменника. Копиленко завжди був з молоддю. Якщо ви помітили, то, мабуть, здебільшого ми говорили не Олександр Іванович, зустрічаючись з ним, а Сашко.
Це був справжній друг нашого старшого покоління. А потім приходили нові ряди молодих письменників, які скоро ставали давніми друзями з нашим Олександром Івановичем. І знову чути було задиристе і тепле «Сашко».
Він був колючий письменник. Він не завжди згоджувався з тим, що про нього говорять, що говорять про його товаришів. Він сперечався. Важко було примусити його мовчати. Він говорив, розпитував, в ньому буяло життя.
Кожний чекав, коли він подзвонить, коли прийде. Ніколи він не приходив спокійно в дім. Обов'язково зі стуком, гуркотом, так, що вже було чути в коридорі. Іде Копиленко.
Можна було знайти слабкі місця в його творах, що роблять і робили іноді з більшою ретельністю, ніж навіть годиться декотрі критики. Проте сила Олександра Івановича була не в окремих нерівностях, а в тому, що він відгукувався негайно на те, чим жила наша земля, і намагався весь свій талант мобілізувати на те, щоб побачити те нове і радіти з того нового, що безсумнівно росло разом з мільйонами. І він сам був цим новим. Етнограф, фольклорист, мистецтвознавець Всеволод Дашкевич. Гідний вдячної пам'яті.
Про Олександра Копиленка за його життя нелегко було писати. Коли до нього зверталися з просьбою розповісти про себе, він намагався переконати, ніби про нього, про його творчість розповідати нема чого.
Писати треба про тих, хто багато зробив, кого багато людей любить, хто багато знав і багато спроможний був охопити, хто багато робить для пізнання свого часу, для його літописання, хто багато сходив доріг у житті і творчості, і дороги ті йшли тільки вгору, і ще чимало таких багато потрібно. А я...
Під час однієї такої розмови був присутній Максим Рильський. Він сказав: скромність прикрашає людину, але часом утруднює стосунки з нею. Ні, Олександре, про вас треба писати так. Вислухати весь ваш перелік того, чого не начебто бракує вам, а тоді написати все навпаки. Ви тут виклали прекрасний план такої статті, план від протилежного. От буде якийсь ваш солідний ювілей, я саме за цим методом напишу про вас.
Гідний поваги, казав письменник, той, хто багато і звично талановитого зробив. Копиленко, хоч він не дожив навіть до 60 років, кажучи словами Тичини, лишив нам гори й пагори творінь. Серед них книга «Буйний хміль», романи «Народжується місто», «Дуже добре», «Десятикласники», «Лейтенанти», інші оповідання, нариси, п'єси.
Заслуговує на увагу, вважав Копиленко, той письменник, який спроможний багато охопити. Він не раз дивував, наприклад, істориків тим, як добре орієнтувався в їх науці. Літературознавців тим, наскільки він почував себе вдома в історії літератури. Іноді ботаніки, які не знали, хто перед ними, після розмови з Олександром Івановичем казали: «Ви, певно, ботанік, а
Метеорологи.
А метеорологи питали: ви теж метеоролог?
Письменник сам казав наприкінці свого життя: для мене свобода була найсвятішим у житті, стихія найвеличнішим, народ моєю найбільшою любов'ю. Але дедалі ясніше я бачив глибини пізнання, їх не раз мені бракувало, і я, силкуючись цю глибину збагнути.
І ще чимало таких багато потрібно, говорив Олександр Іванович. Кажучи про нього самого, теж можна додати не одне багато. У нього було багато скромності, багато вимогливості до себе, багато людських рис, які змушували говорити про нього тепло і з повагою, доброзичливість, готовність допомогти іншим у творчості і в житті, тактовність, увага і повага до людини.
У роки війни Олександр Копиленко був військовим кореспондентом. Одного дня в Українському радіокомітеті, який тоді працював в евакуації, одержали листа від фронтовиків з просьбою: «Повідомте, будь ласка, чи правда, що загинув Копиленко? Нас тут дуже засмутила ця чутка. Він один з тих, хто заслуговує на любов і добру пам'ять, як письменник, нам так здається, і як людина».
Чутка ця не відповідала дійсності. Він не загинув, але люди фронту добре казали: Олександр Іванович Копиленко заслужив вдячну пам'ять поколінь.
Український письменник, сценарист Юрій Дольт Михайлик, літературний пам'ятник сучасності.
Серед численних творів Олександра Копиленка, вміщених у 4 томах вибраного, знаходимо лише один на історичну тему – п'єсу «Чому не гаснуть зорі». Письменник створив її в роки війни, коли тема народної боротьби проти загарбників-чужинців була основою основ не тільки літератури, а й усього нашого мистецтва. В п'єсі бо йшлося про боротьбу запорожців за зруйнування кодацької фортеці на Дніпрі, гарнізон якої складався переважно з німецьких найманців, утримуваних на гроші польської шляхти.
Олександр Іванович Копиленко прийшов у літературу тоді, коли тільки-но відгриміли громи громадянської війни, коли країна тільки починала мирне життя. Даремно було б чекати від 20-річного юнака чітких політичних поглядів, втілених у художню творчість. Олександр Іванович любив життя у всій його тогочасній невлаштованості, з усіма його труднощами і неповторними контрастами.
Копиленко пише багато, працює активно, може навіть більше, ніж будь-хто з письменників. Протягом 3 років виходять 5 його книжок. Хай переважно це невеликі збірки оповідань, але кожне, навіть найменше оповідання свідчить про невтомну роботу художника, який прагне помітити і відтворити найхарактерніше, який вболіває болями своїх героїв і веде їх ще таким трудним і невторованим шляхом до нового, кращого життя.
Якщо вірити твердженню старогрецьких філософів, що кожна людина має своє акме, кілька років найбільшого розквіту духовних і творчих сил, то початок 30-х років нашого сторіччя і віку письменника, адже Олександр Іванович ровесник віку, був початком акме письменника.
Народжується місто. Один з найперших романів в українській післяжовтневій літературі про місто «Робітничий клас». Неважко впізнати, що матеріалом для цього роману стала побудова першого робітничого міста навколо Харківського тракторного заводу. Народжується місто. Художня картина того, як ми будували свої перші індустріальні велетні. Художник чудесно вивчив матеріал, знав людей, жив їхнім життям. І йому пощастило створити переконливу картину народження нового міста.
Дуже добре і десятикласники і сьогодні лишаються в нашій сучасній українській літературі найкращими творами про школу, її вихованців. Копиленко знав школу, педагогічний процес, знав і любив дітей. Герої його романів повнокровні, живі, чудесні у своїх щирих пориваннях. Життєвість їх у тому, що їм властиве все багатство почуттів чарівних років юнацтва, і надмірне захоплення, і розчарування, і швидкоминучий сум, і бурхлива, мов весняна повінь, радість.
Для дітей Олександр Іванович писав багато і плідно. І діти знали і любили письменника. Я був присутній на його зустрічі з учнями однієї з київських шкіл. Це була справжня зустріч друзів, які давно порозумілися і знайшли спільну мову.
І справді, оповідання Копиленка для дітей позбавлені того сюсюкання, за яким дитина одразу відчуває фальш і нещирість. Вони насичені своєрідним, зрозумілим дітям гумором, відзначаються правдивістю ситуацій. Тут багато допомагало письменникові його чудесне знання природи, адже не раз Олександр Іванович висловлював жаль, що він не став справжнім, тобто професійним біологом, про що мріяв в юнацькі роки. А знання природи, любов до неї, вміння показати всю її красу – це якості, що проходять червоною рисою через усю творчість Копиленка, мають особливе значення в творах, присвячених наймолодшим читачам.
Вкарбований профілем в сонячне місто. Сьогодні Олександр Копиленко вітав всіх нас тут, поблизу станції, місці, яке було дорогим його спогадам, його душі. Сюди повертався він час від часу, коли приїздив додому з Харкова. Тут він працював вантажником, тут трудився його батько. Вулиця Вокзальна, якою малий Сашко поспішав до залізничного вокзалу, зараз носить його ім'я, ім'я Олександра Копиленка. Вкарбований найменням в своє рідне місто, Олександр Копиленко і сьогодні з нами. Він з нами назавжди, як назавжди увійшла в українську класичну літературу його вічно жива і молода проза. А далі на нас чекає нова зустріч, нові спогади вже у центральній частині міста, біля того місця, де він навчався, місця, де колись розміщувалася чоловіча гімназія, яка дала йому дорогу в життя. Сьогоднішні інтеракції для нас готували голова клубу «Краєзнавець» при Берестинській міській бібліотеці, голова Ради поважних при Берестинському міському голові Людмила Меркулова, члени молодіжної ради, які активно співпрацюють з нами в цьому проєкті. Ну і, звичайно, до проєкту долучилась і наша Берестинська публічна бібліотека, і філія міська бібліотека Берестинської міської ради. Всім дякую. До нових зустрічей і нових локацій.